Подяка від українських військових. До учнів спеціалізованої школи №1 приїхали захисники, які повернулися з війни. Ірина та Микола Михайлищуки маленьким патріотам сказали дякую за листи та національну символіку, які під час бойових дій зігрівають серце наших хлопців.
П'ятикласниця Валерія, як і багато учнів Стефаникової школи, писала листа до українських захисників. Бажала їм здоров'я та якнайшвидшого повернення додому. Дівчинка навіть уявити не могла, що він потрапить до рук нашого земляка.
Як вони живуть, ну, що вони їдять. І хотіла їм ніби підтримати їх, написати їм лист в АТО. Бажала їм здоров'я, щоб вони ніби щоб перемоги.
Школярі кілька разів організовували патріотичні акції, спрямовані на підтримку наших військових. Діти власноруч виготовляли обереги, синьо-жовті браслетики, малювали малюнки та писали листи. Усе це відправляли на схід України. Сподівалися, щирі слова зігріють душу кожного захисника.
Ми писали листи у АТО бійцям про те, щоб вони були здорові, також медичний пункт, щоб вони мали всякі лікарства для того, щоб хто буде поранений, їх полікувати. Та хто писав різні побажання їм.
Ми би дуже хотіли підтримати наших солдатів в АТО фізично, але так як ми ще маленькі, то ми дуже хотіли підтримати їх морально. І тому ми писали листи. Ми писали різні побажання, щоб вони здорові були, щоб вони поверталися живими до нас. У них також є сім'ї, також є діти, ровесники, наші ровесники.
Микола Михайлищук – коломиянин. Чоловік каже, коли йому в руки потрапили листи від коломийських дітей, відразу зрозумів, він подякує їм особисто за щирий безпосередній патріотизм і неймовірну підтримку в бою.
Нам діти відсилали отакі от листівки. От. Місто Коломия. Коли читаємо такі листівки, у нас сльози на очах, що у нас діти підтримують, такі у нас є патріоти, такі дуже маленькі патріоти, які нас підтримують. І нам дуже от вони допомагають. У нас на комендатурі, там, де ми були, у нас все у кубриках, де ми спимо, ну всюди, всюди, де можна, ми їх розклеюємо і постійно дивимося на них. І постійно стечуть сльози, що у нас є такі патріоти малі. Вони дуже нам підтримують нас. І всю армію, і всю Україну.
Цікаво, що на війну Микола Михайлищук поїхав з дружиною. Вони прикордонники з Чернівецького загону. Вирішили, захищатимуть Україну разом. До слова, пані Ірина при надії. Разом з чоловіком вони чекають народження донечки.
Ну, ми поїхали, ми <laughs> не знали, що ми в положенні. Ми вже звідти якби поверталися, то я вже якби почула, знаю. Я сказала, я чоловіка поки не лишу, хоча вже в декрет збираємося йти звідти. Буває таке, що діти от можуть не вірити, що от не доходить, десь воно може потерятися по дорозі, це ж ну, всяке буває.
Ми отримали від дітей, ми зразу їхали, це ми приїхали в відпустку, і зразу ми до дітей. І ці листівки хлопці плачуть, дійсно, хлопці плачуть. Ми всі там плачемо, і всі, в нас ніхто не може так підтримати, як маленькі наші патріоти. Дійсно, нас діти підтримують.
Ірина та Микола поспілкувалися зі школярами, подякували їм за патріотизм та відповіли на численні питання. До слова, наразі подружжя у відпустці. Потім захисники планують знову повернутися на схід.
Ситуація дуже складна, але нічого, ми переможемо.